Думали тітушки та відкрили вогонь. Білоруського водія поранили активісти Майдану поблизу Рівного. 28-річний Кирило віз 16 земляків з відпочинку в Яремче. У салоні мікроавтобуса перебували 8 жінок та одна дитина, коли в лобове скло мікроавтобуса полетіли кулі. Так, цієї ночі з автомата Калашникова та рушниць обстріляли іноземних туристів поблизу Рівного. Близько другої години на блокпості активісти зупинили мікроавтобус з білоруськими номерами. Водій побачив хлопців у масках зі зброєю і, вочевидь, злякався.
І спочатку зупинився, але коли натовп ринув на мікроавтобус, водій почав здавати назад. І в результаті чого хтось із натовпу тих невідомих осіб вистрілив у лобове скло.
Одна куля роздробила плече 28-річного водія. Розбите лобове скло не сильно травмувало ще одну жінку. Потерпілих швидкою відправили в обласну лікарню. Водія хірурги оперували 4 години.
У свідомості, як виявилось, ну, поранення вогнепальне, відкрите пошкодження, тобто відкритий багатоскалковий перелом правої плечової кістки, як наслідок кульового поранення з пошкодженням масивним м'яких тканин, нервових структур та судин.
В обід після операції Кирило прийшов до тями. Важко говорить через сильний біль у правій руці. Пояснює, рвонув бусом назад, бо почув постріли.
Не то чтобы испугался. Начали стрелять, но как любой человек <laughs> начал сдавать назад. Вот так оно все и получилось.
Через інцидент сьогодні бійці правого сектору зняли з облич маски. Лише кілька командирів продовжують носити зброю. Їхній лідер вважає, у стрілянині винен іноземець.
Йому не треба було, його зупинили, провірили, що є люди, і поїхали далі кататися на лижах. Да? А коли він їхав назад, добре, що люди, двох чи трьох збив людей, люди попадали, але нікого не переїхав. А якщо він переїхав би, то двох, трьох, п'ять, 10 людей роздавив, що тоді було б?
В обід кілька активістів приїхали в лікарню просити вибачення. Травмований водій зла не тримає, радіє, що залишився живим. Каже, на Україну їздити не перестане.
Да. А не страшно будет после такого на Украину ехать?
Нет.
Його та усіх білоруських туристів сьогодні відправили до Гомеля. До кордону розстріляний мікроавтобус і швидку супроводжував патруль ДАІ.